Сьогодні ми в амфітеатрі. Амфітеатр, амфітеатр в місті Пула, Хорватія. І нам сьогодні повезло, сьогодні субота. Сьогодні тут е, інсценування різних римських розваг. Перед цим були битви гладіаторів, а зараз тут виступають оці от е, м, приборкувачі вогню. Родина у нас дуже велика, вісім чоловік. А вход не дешевий, близько двадцяти євро, то ми вирішили тут подивитися тут зверху, стати тут і подивитися. І так багато хто інших робить. Італійці, поляки, різні ми тут мови різні чули. А зараз о, давайте разом подивимось.
Он огнями жонглирует.
Нагадаю, це не Рим, це амфітеатр в хорватському місті Пула. Е, нагадаю, для тих, хто забув історію, Римська імперія була досить велика від Північної Африки а і аж до Британії. І, здається, і Крим був, частина Крима, південне узбережжя теж було частиною Римської імперії. Ну і сучасна Хорватія, берег Адріатичного моря, це було все Римською імперією. Зараз потім прийшли варвари, розпалося на багато різних країн. І тепер пам'ятки римської архітектури є по різних країнах світу. Так, до речі, Римська імперія була також, також і на території сучасної України. Сучасне місто Білгород-Дністровський. Там, вибачте, я вже забув, як називалось тоді це місто. Там була фортеця Римської імперії. Здається, закінчили виступати. Виходять і зараз прийдуть гладіатори.